Коли Еліні було лише два роки, не стало її мами. Дівчинка виросла з бабусею та дідусем. Саме вони записали її до музичної школи і завжди казали: голос вона успадкувала від мами. Еліна Іващенко прийшла на проект «Голос діти», щоб здійснити мамину мрію – співати на великій сцені. Еліна Іващенко не лише заспівала, а й стала переможницею третього сезону проекту.
І у нас в гостях переможниця третього сезону «Голос діти» Еліна Іващенко.
Неймовірна історія. Привіт, Еліночка.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Еліна, дуже раді тебе бачити. І ну, от зараз ми говорили про те, що кастинги тривають, і е, багато дітей зможуть взяти участь. Що б ти порадила тим діткам, які мають талант, але хвилюються? Ти взагалі довго вагалася?
Е, ну, в принципі, два роки, поки було два сезони проекту «Голосу діти».
Що, що скажеш діткам? Давай присядемо в цю зону.
Присядемо, да, і поговоримо сюди.
І, а ти подумай, що сказати дітям, які мріють потрапити е, в проект.
Ну, тим діткам, які е, вже потрапили, наприклад, в команду, е, слухати свого тренера. Тому що дуже важливо знайти спільну мову з тренером, розуміти з півслова. І щоб тренер також розумів учасника, тому треба так от відразу знайти спільну мову. Ну і, звісно, бажання взагалі цієї справи, тому що співати це для вокаліста, для співака це, напевно, найголовніша частина життя, тому просто надихатися тим, що робиш.
Як змінилося зараз твоє життя після проекту? Ти стала радіоведучою, наскільки ми знаємо.
Популярність.
Так, є таке. Я дуже вдячна нашому радіо за таку можливість. Я тепер радіоведуча, веду хіт-парад «Знай наших» з Вадимом Олійником. Ось, щосуботи та щонеділі. Ну, мені приємно це робити. Тобто я творча людина, тому наше радіо – це е, така нова сходинка.
Тобто ти дуже активно розвиваєшся. Е, у вас дуже були теплі стосунки, як тренера, мені просто здається, людські, з Тіною Кароль. Ви зараз підтримуєте стосунки?
Так, ми з нею спілкуємося і вітаємо одне одну зі святами, і я надихаюся просто нею. Тому спілкуватися з нею – це дійсно велике задоволення. І,
До речі, хочу, хочемо сказати, що ми сьогодні мали, чекали Тіну Кароль в гості, тому що вона завжди приходить до нас на такі заходи, от коли відзначається День прав, захисту прав е, дитини, і всі ми знаємо, що в неї є благодійний фонд «Сила полюстяжіння», і вона з кожного свого концерту віддає гроші онкохворим дітям. І тому, а цього разу вона не змогла приїхати, бо вона зараз в турі, де ти в Ізраїлі.
В Ізраїлі, в Ізраїлі.
Так. Так.
Тому Тіну завжди чекаємо в ефір. А наскільки вона, якими вчинками надихає тебе Тіна Кароль?
ну, взагалі я дуже поважаю Тіну, в першу чергу, чергу як жінку. І її такі вчинки, і ця благодійність – це дійсно приклад того, якою має бути справжня людина.
Ну і, мабуть, надихає тебе пісні Тіни Кароль, тож запросимо тебе на наш невеличкий майданчик.
Безперечно.
Що ж буде за пісня?
Буде пісня «Дитинство не втрачай».
Еліна Іващенко, ви в прямому ефірі сніданку з один плюс один. Поїхали.
Oh, pa-di-da-pa-pa-de. Di-da-pa-pa-de, fa-fa-ya. Oh, fa-fa-ya. Oh, fa-fa, di-da-pa-pa-de, fa-fa, oh, oh. Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти, не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Діра-па-паре, дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Ла-ла-ла-рай, ла-ла-ла-рай, лай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай, дитинство не втрачай.
Браво! Еліна Іващенко, переможниця «Голос діти».
Ай, мурашки по тілі.
Справжній голос наживо, ніякої фаніри. Дякуємо тобі.
Дякую тобі, гарно, тобі успіхів, дуже талановита, розвивайся.
Дякую.
В тебе сьогодні З Н О? Д П А. Д П А.
Д П А. М.
Тримаємо за тебе кулаки.
Який предмет?
Е, українська мова.
Все буде добре.
Дякую.
Хай щастить.
<laughs> Дякую.
Дякуємо, друзі. Еліна Іващенко.